Свято наближається. Така думка відвідує багатьох тих, хто проїжджає чи проходить цими днями повз стін кляштору босих кармелітів. Як дарує відчуття свята споглядання будинків, прикрашених новорічно-різдвяними гірляндами, так само мимоволі поринаєш в якийсь особливий настрій, дивлячись, як на вже звичному місці зводиться вівтар, облагороджуються кущі, фарбуються вежі, прибирається територія. Наразі те, що зараз відбувається на площі перед санктуарієм, отці кармеліти називають останніми штрихами. Головні елементи дійства вже встановлено. Нині дозбирують те, що не зібрали, закріпляють, що ще не закріпили. Справа за оббивкою тканиною, декораціями, квітами. Так само, як чітко з року в рік свої обов'язки у процесі відзначення річниці коронації ікони визначають відповідні служби міста, так і в отців кармелітів існує план розташування усіх елементів урочистої церемонії, від великих і громістких до найдрібніших.
За ці роки вже відпрацьована певна система. Всі вже складові частини цього вівтаря, вони вже пронумеровані, занотовані і, і зберігаються на складі. Тобто кожний рік дістають ті самі матеріали, по певній схемі їх розкладають, тому воно є безпечне, є дуже багато підпорок різноманітних, щоб не завалилося, щоб ну, все було продумано то до най-, найменших дрібниць. Так само відносно вежі для, для телебачення, так само для спеціального такого намету для хору. От, технічні різні засоби, де колонки мають бути. Тобто ці всі елементи вже продумані, вже за ці роки відпрацьовано.
Кажучи образно, приготування до чергового вшанування ікони Бердичівської Божої Матері починається вже наступного дня, після того, як з Бердичева від'їхав останній паломник. Безпосередня ж підготовка до свята триває близько місяця. Визначаються певні сектори, за кожен з яких відповідає окрема група парафіян, очолювана священником. Припустимо, група музична відповідає за музичне оформлення, служба порядку має своє завдання і так далі.
Ми називаємо це таке служіння діаконія, технічна діаконія, чи міністранти, які мають літургічну цю службу, процесія, сама обстава самої літургії. Тобто практично кожний сектор є розділений, медичний сектор, санітарно-гігієнічний, ну і просто відповідні люди, відповідні служби роблять. Я б сказав би, що кілька сот парафіян наших, ну, може чотириста, не менше, включені от в різноманітні ці діаконії.
Парафія – це одна велика родина. Тому, коли настає час підготовки до величного свята ікони Божої Матері, кожен намагається зробити свій внесок у те, аби все пройшло на найвищому рівні.
Матір Божа Бердичівська нас об'єднує. Об'єднує нашу парафію е, приготуванні до урочистостей чергової річниці коронації. Це вже мої не перші урочистості. Я приймаю по підготовці, в різноманітній підготовці, не тільки на вівтарі, там, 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 вже з дві тисячі восьмого року. Я скажу, що завжди у всіх службах, включаючи секретаріат, медичну службу, технічну службу, службу порядку, інші, завжди парафіяни дуже гарно відносяться, завжди готові допомагати. Ніколи нема такого, що а що я можу, що я мушу допомагати, чи що, завжди приходять з привітністю. Ми всі розуміємо, що люди йдуть пішки, їдуть автобусами багато кілометрів для того, щоб поклонитися цій святині. Це свято не тільки, я вважаю, не тільки для нашого міста, не тільки для цілої Житомирської області, для всієї України.
Отримання санктуарієм Матері Божої Бердичівської статусу національного значно збагатило його життя різноманітними заходами. Відчутно зросла кількість бажаючих відвідати Бердичів, аби вклонитися Марії. Цьогорічне паломництво на свято ікони Бердичівської Божої Матері, очікують отці кармеліти, ще більше підкреслить всеукраїнськість римсько-католицької святині.
Одно з паломництв, яке розпочалося в Хмельницькому, вже об'явлено головою конференції єпископату Мокшицьким всеукраїнським паломництвом, тобто там вже доєднується Львівська дієцезія, яка буде вже відповідно збільшувати кількість людей. Я очікую, що приїдуть більше людей автобусними різноманітними паломництвами і прийде пішими. Це напевно. Напевно, велике значення буде мати те, що в цьому році архієпископ Мокшицький буде дарувати для нашого санктуаріуму реліквії блаженного Яна Павла Другого. Музей його тут був, зараз будуть реліквії. Це такі, такі особливості, які в цьому році. Ще очікуємо з сторони генерала, що приїде наш один із його таких, ну, знаних постатей в нашому ордені, отець Ульріх з Німеччини. От, з нашої краківської провінції прибуде теж заступник нашого провінціала. Ну і очікуємо єпископів, зрозуміло, нашої дієцезії і цілої України, які мають тут прибути.